Перший день виставки «Тато, я в Одесі» на відкритті одна із відвідувачок, вона сказала таке: а що це за стиль такий, що є фотографії і текст, якісь об'єкти, якісь зображення, як називається цей стиль? Я розгубилася, а потім подумала, як же це цікаво. Дійсно, це тотальна інсталяція. І я подумала, що це гарний привід влаштувати такий воркшоп із відвідувачами музею, ті, хто би хотіли попрацювати так само, як і я, художниця. Ну що, спробуємо, да? Це ми приготували для вас. Ми дізналися, з яких ви міст, знайшли те, що ви не принесли, а ми принесли для вас. Йдеться про те, що за допомогою зображень, тексту побудувати власну історію. У нас є, дивіться, які кольори. Я даю вам теми: дитинство, сучасність, мова, історія, війна, родина, друзі.
Тобто щось одне, да, бажано?
Ну да. Ми робимо колаж, де будуємо історії із фотографій, зображень та текстів. Фотографії у нас трошки є. Ви з якого міста?
Токмак.
Пойдемте подивимось.
Ну, схоже, біля будинку культури, так?
Ну, дивіться, от у нас є така фотографія. Якщо ви свої взяли, то прекрасно. Я даю вам аркуш паперу, і от можна будувати історію із листівок. Ви можете присісти. Дивіться, який би ви хотіли колір.
Такий, ну давайте такий мені.
Мені подобається ця тиша, і вона пасує нашим історіям. Ми вдячні вам за ці 2 години. Ми би хотіли, щоб ви представили ваші роботи. Запрошую авторку.
Я одеситка в третьому чи в четвертому, бо бабушка народилась з папиної, з маминої сторони. Тому всі ці фото в Одесі. Це мені рік. Подивіться, як одягнена, да? Це мені 5 років. Це плаття було в одної дівчинки, там заможня була. І ми переодягалися, щоб сфотографуватись. Це мені 2 рочки і моїй сестрі рідній. Я навіть не знала, що у нас була вишиванка, що в родині було колись. За це було дуже наказували. Моя дочка в 81-й, друга молодша, в 81-й школі займалася, вона в 4 класі приходить і каже: мама, підпиши заяву якусь там. Вона була спортсменка, тому я... А потім дивлюсь, Відмова від вивчення української літератури і язика. Розумієте, я говорю, как? Я говорю, ти ж українка. Ні, я русска. І багато, більшість батьків відмовляли, підписали цю заяву. Нащо там морочиться?
Моя картина називається «Жінки мого роду». В перший день війни моя внучка Аліса потрапила під вибухи, вона була недалеко від аеродрому, і в перший же день батьки її вивезли. І мені дуже болить серце, тому що дитинка, <laughs> яка росла в моєму домі, яка щовечора приходила, стукала мені в двері і питалася: «Бабуся, ти вже можеш зі мною займатися? Я зайнята людина, в мене кабінет». І вона по вечорам приходила, весь час ми з нею гралися, танцювали, співали, робили те, що ніколи батьки з нею не роблять. Від початку війни вона живе у дуже красивому португальському місті Порту. Мені дуже зараз не вистачає моєї внучки, тому що це така, знаєте, душа, це мій друг. Я бачу, як ми віддаляємося, що вона стає зовсім іншою і дивиться на мене, як на старезного мамонта. Але мене підтримують усі жінки мого роду, ті, які зараз живі, ті, яких вже немає, але вони залишилися в мені словами, приказками, піснями, історіями, очима. І так само вони будуть підтримувати Алісу. Жінки – це окрема банда і окрема сила.
Це хто?
Мама, дві доньки і Аліска.
Це хто?
Вона розмовляє тепер португальською, в тому числі мовою, але ходить у вишиванці весь час. Дякую.
Сахалін, Одеса.
Тут я зобразила, як моя свідомість формувалась. Мама в мене була українка, і бабусю я дуже добре знала. В неї от ці всі рушники, вишиванки, все це сохранялося, і вона розмовляла на українській мові. Але все це скривалося від моєго папи. Бо він був воєнний, і він був комуніст, і він був партійний. Вони аж переїхали, оказались на тому Сахаліні, бо їх розкулачивали бабушку, она с мужем вот таким способом <laughs> ехала, ехала, чтобы только их не расстреляли. То есть такой страх их вел, аж на Сахалин привел. А уже там на Сахалине отец познакомился с мамой.
Дякую за історію.
Так.
Сахалін, Одеса.
Пробачте мені за мою українську, бо я тільки 3-4 місяці вивчаю державну мову. Оце я подивилась на стіл, і серед гарних українських міст, які ще не зруйновані, лежить вождь пролетаріату. У мене до нього питання, що ти тут забув? То я його поклала у труну і хочу відправити назад до Московії. Якоюсь поштою відправимо оцю труну.
Ленін жив, Ленін жив, Ленін буде жити. Брехня. Ти такий же мертвий, як і Путін.
Їх народила дівчина в Уссурійську, десь їй років 15 було. І ці хлопчиків двох забрали. Одного в Полтаву, другого в Одесу. Один вивчився на льотчика, другий вивчився на менеджера. Але доля їх звела в Одесу. І стало вони тут працювати. Той літав першим пілотом у цей Стамбул, а цей як менеджер літав. І ніколи вони не зустрічалися. А потім якось раптово вийшла їхня бортпровідниця і заходить до Арсена мого та каже: "Арсен, а ну вийди, каже, в салон, да. Ну цей же пілот там. Вийшов Арсен, і точно, гляньте, які вони схожі, це їм через 49 років.
Коли розбили ГЕС, то на тому місці зараз поросло лісом. Я працювала на місці Чумак, так як зайшли орки. Я на производстві Чумак, це завод Чумак, ми варили соуси, кетчупи. То все вивезли, вирізали все і вивезли металом. Навіть якщо повернеться Україна, то вже цих заводів я не знаю, чи вони будуть, бо це заводи. Каргіл – це був американський завод, а це був шведський. Все-таки я думаю, що от якесь у мене підсознання, що <laughs> все одно Каховка – це буде Україна. Хоча я вам хочу сказати, що по менталітету ми з Одесою дуже схожі. І от я тут ходю, і я думаю, як будто я йду в Каховки. <laughs> Ну, як кажуть одесити, ви полюбіть Одесу, і вона полюбить вас.
А це ще хочу сказати, що це ж теж ось у Олешки із Херсона міст такий гарний. І з тої красоти остався ноль. Ну, я підписала, що я надіюся, що колись воно буде все таке, як ми його хочемо.
Ностальгия. Люблю Одессу, люблю море, смотреть вдаль и думать о том, что где-то в том конце Черного моря мой город Сухуми. Мои воспоминания о детстве. Алевтина Тамазевна, ваш рассказ о родителях навел меня на эту печаль, воспоминания. Люблю всех вас, люди, будьте счастливы и желаю перемоги. Абхазия, филармония.
Оце моя вишиванка дитяча. Цю вишиванку вишила мені моя бабуся. Я її дуже бережу, бо це код нашої нації, бо це мій оберіг. Оце я тут танцювала ще в першому класі, от у цій вишиванці. А потім я цю вишиванку дала своїй внучці маленькій, і я думаю, що потім я подарую їй цю вишиванку теж на згадку про мене і про нашу Україну.
Ну, я от стала з віком дуже відчувати оцю свою ідентичність центральної України. Я раніше себе відчувала виключно одеситкою, навіть не українкою, а потім воно стало якби більш так, більше шарів проявлятися. І в мене зараз навіть оця центральна українська ідентичність переважає, мені здається, одеську.
Ми очутилися в Одесі в 2014 році з Донецька. Світлина, в якої ми з чоловіком познайомилися 50 років тому. Ця набережна, вона простирається від цього будинку і до літнього кінотеатру. Ми по цій набережній гуляли з дітьми кожну неділю. І ця світлина теж опинилася тут на столі, спогади, які дуже мене розчули. Дякую.
Я сама из Херсона, и я выбрала три фотографии. Вот здесь находилась наша дача. Там, в принципе, выросло три поколения как бы детей. Все, кто на юге, знают, что такое дача. Куча детей всегда, это целая жизнь у всех проходила. Ну, и сейчас ее нет, она утонула. Ее вообще нет, мы там смотрели, были фотографии с дрона, то есть как бы там ничего уже нет. Это Олешкивская пустыня. Однажды мы пошли в поход ночной. И вот одно из таких сильных впечатлений было: птицы начинают петь еще до того, когда солнце поднимается. То есть ты понимаешь, что они как бы приветствуют солнце, и потом оно как бы всходит. Это очень интересно, когда именно восход солнца в пустыне. Это очень красиво. Ну, сейчас, понятное дело, там полигон.
Танки заїхали 26 лютого. Солдати, як мухи, обліпили їх. Було страшно, але десь в глибині душі вірили, що це ненадовго. Але помилились.
Я вважаю, що найдорожча, найкраща дорога – це дорога додому, у мій рідний Токмак. Містечко невеличке, але яке воно гарне, які там люди гарні, такі гарні, як і у всій Україні.
І оця фотографія була на доскі пошани в технікумі. Вторая фотография – это я в Болгарии на Золотых Песках. У меня мама была украинка, а папа болгарин. И вот эта фотография мне тоже ценна тем, что она напоминает мне папу.
Називалось село Ключове до війни. Красивий город, зелений, гарний. І почалась війна. Ми жили там з чоловіком, жили до августа місяця. Ну, невиносимо було там далі жити. Через волонтерів нас привезли сюди до Одеси. У мене доця тут в Одесі, вона тут працює, сім'ю має, і ми у неї були. Нас було тут 11 чоловік дочки.
Дуже вам дякуємо за те, що були з нами ці години. Сподіваємось, що це було важливо і для вас. Безперечно, це було важливим для нас. Дякую.
Дякую.